Скоро буду брати гроші за те, щоб ставити в чергу. Тому що один раз в мене було, коли людина стала в чергу, два місяці прочекала, ми вже маємо заходити, а вона каже: а все, ми вже щось там переігралось. Я говорю, а що ви не попередили? Та я щось навіть і не знаю, у вас там і так багато роботи. І от е, історія повторяється. першого жовтня поставив людину в чергу, сказав він мені: все, ставте, все сто відсотків. В кінці листопада я дзвоню, кажу, дивіться, ми вже будемо заходити до вас. А в мене вже там це, я інші майстрів хочу заводити, вони там трошки швидше можуть. А я кажу, а чого ви не, ну, не попередили, нічого не сказали? Кажу, ну, я ж не проти, що це, але це ж, ну, ви стаєте в чергу, я щось там планую, розраховую. Тому, якщо ще відбудеться третій раз ось така історія, то будемо брати, там, не знаю, десять відсотків від суми і тоді е, ставити в чергу. Я привик довіряти людям, але люди деколи думають в першу чергу тільки про себе. Отак.